Енергія з каналізації. Каналізаційні стоки можуть бути джерелом енергії для опалення будівель та підігріву води. Секрет у теплових насосах. Така технологія тривалий час активно використовується в Європі. Є відповідні проекти і в Україні. Про них і розповімо далі. До речі, теплові насоси для обігріву будівлі та приготування гарячої води споживають тільки електроенергію, тож вони ідеально поєднуються з сонячними станціями. Однак тут важливо обрати підрядника, який порекомендує та реалізує у вашому домі оптимальне технічне рішення. Компанія «Атмосфера» – один з лідерів ринку відновлюваної енергетики в Україні з двадцятирічною історією. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яке дає знижку п'ять відсотків на сонячну електростанцію від «Атмосфери». Переходьте за посиланням та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. А ми повертаємось до теми енергії зі стоків. У цьому котеджному містечку планується реалізувати саме такий проект. Як все має працювати, поговоримо з Іваном Перегінцем, директором науково-технічного центру Академії будівництва України, та Едуардом Пастушенком, директором компанії «Теплові насоси В Д Е». Перше традиційне питання стосовно теплових насосів, думаю, всі з нього плюс-мінус починають. В чому секрет взагалі їхньої роботи, якщо, умовно кажучи, пояснити гуманітарію?
Насправді секрету ніякого немає, бо це звичайна фізика. Можна скористатися аналогом як кондиціонер. Да? Кондиціонер з одного боку щось охолоджує ваше приміщення, а з другого, з іншого боку щось нагріває. То тепло, яке він забрав з приміщення, він викидає назовні. Ось тепловий насос працює а, на кшталт кондиціонера з певними своїми відмінностями, але кондиціонер – це те ж саме тепловий насос, просто їх прийнято називати кондиціонерами, але все це входить в загальну, загальний термін теплові насоси.
Ми знаходимось у котеджному містечку Біг-Бен на будівельному майданчику, і тут планувалось і планується встановити систему теплових насосів, які мають працювати зі стічними водами. Чи могли б ви пояснити, як це взагалі має бути? Тобто, де встановлюється тепловий насос, звідки він бере тепло, куди віддає його?
Ну, по-перше, ми вже не перший рік співпрацюємо з керівництвом цього котеджного, котеджного містечка, вже поставили тут теплові насоси в деяких будинках, в Optima House, наприклад, і далі продовжуємо шукати найбільш вдалі реалізації. От одна з них – це встановлення теплового насосу на стічних водах.
Е, ідея яка? Стічні води, вони мають досить високу температуру, е, там десь приблизно двадцять градусів, може тридцять градусів. Поки воно, ці стічні води дійдуть до стічної ями, ну там десь щось губиться, але все одно маємо стабільно десь близько там п'ятнадцяти, десь, десь п'ятнадцять градусів маємо завжди. Тобто це є вже джерело для роботи теплового насосу. І ми від цих стічних вод відбираємо теплову енергію і можемо опалювати будинки, готувати гарячу воду для споживачів і так далі. Тепловий насос може встановлюватись далі будь-де. Наприклад, якщо цей септик і тут встановлюється колектор для відбору тепла, можна звідти вже підігріти від, від цих стічних вод теплоносій, подати в будь-який будиночок і там поставити тепловий насос, і він вже буде безпосередньо у споживача піднімати температуру і нагрівати будинок уже безпосередньо там.
Тепло, яке буде отримуватись в результаті від теплового насосу, для яких цілей його можна використовувати от в котеджному містечку або в окремо взятому будинку індивідуальному?
Ну, як я вже сказав, опалення, гаряче водопостачання, тобто все, все, що дотичне до, до тепла, тепловий насос може забезпечити. Можна навіть і холод зробити. Ви розумієте, інвестиція буде одна, ви е, поставили холодильну машину, тепловий насос, який буде працювати на опалення, гаряче водопостачання, а влітку він перемикається в реверс і працює вам на охолодження вашого будинку. Тобто вам не треба придбавати кондиціонери і так далі. Ви один раз гроші витратили на е, придбання цього обладнання і далі вже е, працюєте з цією одиницею на, на всі можливі варіації використання.
В чому ключова перевага теплового насосу, який працює зі стічними водами, від ґрунтового, наприклад, теплового насосу, який, в принципі, за логікою роботи чимось схожий?
В чому плюс е, стічних вод? Це дійсно висока температура. Це десять-п'ятнадцять градусів, які ми можемо отримати на вхід теплового насосу. І вона стабільна протягом усієї зими. Бо якщо ми розглянемо геотермальний тепловий насос, на початок опалювального сезону температура ґрунту вісім градусів, плюс вісім градусів. Ми поступово відбираємо від цього ґрунту тепло і понижуємо. Десь на кінець опалювального сезону ми маємо вже близько нуля температуру ґрунту навколо геотермальних зондів. А стічні води як були п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять, вони так і залишаються. Відповідно, це на коефіцієнті перетворення одразу в плюс е, виходить.
Від чого залежить вартість таких теплових насосів? Щоб люди могли зорієнтуватися, скільки це там може коштувати або для окремого індивідуального будинку, або для якогось комплексу, як тут.
А вартість залежить від технічного рішення. Тобто, ну, по-перше, якщо септик от в такому вигляді, коли він ще не експлуатується, туди е, можна влаштувати його контуром, і це одна справа. Інша справа – це коли вже працюючий септик, і треба туди занурювати якісь, е, якесь обладнання. Це інша справа. Але все одно це буде дешевше, ніж бурити геотермальні зонди і з, з ними працювати. Тобто тепловий насос на стічних водах, він буде сто відсотків буде дешевше, ніж на геотермальних зондах. Тобто це досить така істотна перевага. Але треба розуміти, що е, стічні води мають е, обмеження. Тобто, якщо б тут була якась багато, багатоповерхівка і е, вона видавала багато стічних вод, можна було з стічних вод отримувати енергію теплову і е, підігрівати будинку, будинки. Бо один будинок, який продукує стічні води, він сам себе цими стічними водами, звісно, що зможе обігріти. Тобто треба, ну, наприклад, там з десяти будинків зібрали стічні води, це один-два будинки можна там обігрівати. Це все треба розраховувати і дивитися, як воно буде. Треба залучати спеціалістів відповідної кваліфікації, щоб потім не було таке, що ви взяли, е- зробили тут е- такий льодовий кубик у ваших е- стічних, <laughs> стічному колекторі, і у вас вже не працює е- <laughs> каналізація у будинках, е- які знаходяться е- недалеко.
Питання щодо споживання електроенергії тепловими насосами. Чи могли б ви привести якісь приклади умовних параметрів, скільки він буде споживати електрики для опалення, там, наприклад, одного такого будинку?
Давайте порахуємо разом. Будемо рахувати, що цей будинок, наприклад, споживає десять кіловат теплової енергії, коли е, назовні мінус двадцять два, він, е, йому треба десять кіловат тепла. Якби це був електрокотел, то він би споживав десять кіловат електроенергії. Значить, тепловий насос буде на такому будинку споживати десь близько там, два з половиною-три кіловати. Тобто залежить від того, яка у нас система, якщо там теплі підлоги, то ми маємо коефіцієнт перетворення більш високий, тому споживання буде меншим. Треба два з половиною кіловати електричної енергії для роботи теплового насосу. Якщо ми це робимо від септику, то це буде навіть два кіловати, а не два з половиною. Тобто у нас коефіцієнт перетворення буде ще вищий, тому ми маємо відповідно більшу ефективність від використання цього обладнання. А тепер можемо рахувати, якщо ми два кіловати в годину споживаємо там, за добу Якщо на вулиці, звісно, мінус двадцять два, то ми будемо двадцять чотири години на добу споживати по два кіловати, це у нас сорок вісім кіловат на добу. Ну, там хай буде п'ятдесят, да, округлили. Там виходить півтори тисячі кіловат за місяць. Але не буде так, що у вас цілий місяць мінус двадцять два назовні.
Да, у нас такі температури буквально кілька днів.
Да. Якщо у нас температура буде не мінус двадцять два назовні, а там, скажімо, скажімо, там близько нуля, то ми майже удвічі зменшуємо споживання. Відповідно, вже не півтори тисячі кіловат, там сімсот п'ятдесят вісімсот кіловат електрики за місяць ми будемо споживати тепловим насосом. Для будинку там десь площиною там сто п'ятдесят квадратних метрів, якщо він гарно утеплений і з теплими підлогами. То воно десь так і виходить насправді.
А наскільки розповсюдженою в Україні є технологія роботи з теплових насосів саме з стічними каналізаційними водами? Можливо, там і в масштабах індивідуальних будинках, і в централізованих системах.
І не дуже розповсюджена, звісно. По-перше, люди, багато, багато хто не, не знає, що це можна робити. По-друге, треба просто облаштовувати септики, коли на початку будівництва облаштовувати септики. Ну, як правило, в такому котеджному містечку це можна зробити, якщо є централізована каналізація.
А в міських системах каналізації чи використовується така технологія?
Ну, я вам скажу, що у міських системах каналізації це взагалі е, клондайк. Тобто е, є реалізації того, що ви кажете, наша компанія встановила теплові насоси у Київводоканалі. Це було ще у дві тисячі тринадцятому році. Е, на стічних водах е, з цілих мікрорайонів стічні води сходять, сходяться до каналізаційної станції. І там ми встановили своє обладнання, забираємо звідти тепло. Але, на жаль, ми лише опалюємо цю саме, саме приміщення каналізаційної станції. Були наміри зробити це на комерційній основі, щоб можна було цю теплову енергію продавати споживачам, але не склалося, тому воно не пішло.
Питання в тому, що є надлишок тепла і куди його можна діти, наскільки я розумію.
Ну, ви собі уявляєте, що таке Київводоканал? Там, значить, труба, по якій йдуть стічні води, це один метр в діаметрі. По цій трубі прокачується п'ять-шість тисяч кубів стічних вод на годину. Тобто це десятки мегаватт теплової енергії, які е, треба звідти забирати і віддавати споживачеві. Фізично це, ну, це дуже величезна е, ніша, щоб це робити, і це треба робити, особливо зараз, в цих умовах, коли треба е, забезпечувати теплом Мінімальне споживання від газу, відповідно, треба переходити на якісь альтернативні системи на кшталт теплового насосу.
Дякую за цікаву інформацію. Сподіваюсь, технологія знайде свій розвиток у нас.
І вам дякую.
Звідки взагалі виникла ідея встановити ось таку систему теплових насосів, які працювали зі стічними водами у вашому котеджному містечку?
Ну, перш за все, ми як Академія будівництва України, я як очільник науково-технічного центру, ми дивимося за світовими тенденціями і достатньо багато і країни скандинавські, і е, американські, європейські е, застосовують тепло стоків для опалення будинків. Тому, е, ну, зазвичай це достатньо потужні е, да, мікрорайони, на великі житлові комплекси такі е, споруди інженерні. Але для приватного будинку це теж достатньо вигідно, оскільки теплоємність води достатньо висока, і ми можемо з кожного кубічного метра теплої води повертати в будинок до двадцяти кіловат теплової енергії, що дуже зараз актуально в наш час. І тому е, ми, Асоціація теплових насосів України, започаткували такий проект, що у нас тут такий кейс з'явився, і ми на ньому відшліфуємо, як це можна робити в більш широкому масштабі.
А як планується облаштувати взагалі всю систему?
Саме тут ми плануємо зробити тут невеликий як міні-отель на сім номерів є, і ще буде на дванадцять номерів. Тобто це якби такі два будинки, де буде практично п'ятнадцять-шістнадцять умовних номерів. Це десь на три-чотири тони води або кубічних метрів води на добу. Можемо таким чином з трьох-чотирьох кубів брати приблизно п'ятдесят-вісімдесят кіловат теплової енергії, повертати знову ж таки в цю споруду.